Хочу показати мій улюблений етап – пакування авторської інтер'єрної, сучасної ляльки-мотанки. Мені завжди хочеться, щоб момент відкриття був таким само особливим, як і сама лялька. Тому обов'язково перед пакуванням ще раз розчісую її. Потім фіксую волосся, зачіску, щоб збереглась загальна форма. Коли волосся повністю укладене, я ще раз оглядаю мотанку з усіх боків. Важливо, щоб усе залишалось рівним і охайним. Цей процес завжди заспокоює, ніби налаштовує мотанку до подорожі, дарує їй завершений, цілісний вигляд. Кожна мотанка вирушає в дорогу не просто як виріб, а частково як оберіг, що несе в собі спокій, світло і добру енергію. І нехай ця крихітка дістанеться нової оселі м'яко, красиво і з любов'ю. Пакую і завжди уявляю усмішку людини, яка відкриє коробочку. Це, мабуть, є найкращий момент у всій творчій подорожі. Дякую, що дивитесь, що підтримуєте лайками та коментарями. І якщо вам цікаві різні деталі процесу створення мотанок, і якщо ви ще не підписані, то підписуйтесь і будемо творити разом.